Серйозно? Така маленька пляшечка? А у мене середня. Ого! Так, так, так. Мені дісталась сама велика пляшка. Бачили, бачили? Бачили. А ще бачили, яка маленька пляшка у Джейн. Вам би лише сміятись. Не сумніваюся, що у мене желе буде самим-самим смачним. Ммм, ось це смакота. А ще круто, що желе перетворюється в жуйку. Майк, тепер ти. Я тільки радий. Відкриваємо. А тепер видавлюємо. Ммм, смакота. Хочу ще. Так, я в захваті. Я такої смакоти ніколи не куштував. Ням-ням-ням. Я видавив усе до останньої краплі. Пляшка більше не потрібна. Ей, відчепись! О! Майк, ну що ти наробив? Твоя липка пляшка прилипла до мого волосся. Жах! Допоможи! Так, секундочку. О, Джин, є дві новини. Хороша та погана. Пляшку я відірвав, але разом з нею твоя косичка відірвалась. О, моя косичка повернулась, супер! Майк, якби не твоя пляшка, то нічого б не було. Ох, друзі, ви такі смішні. Увага, я надуваю бульбашку. Велика вийшла. Так, луснула, але було кумедно. Брітні, тепер твоя черга. Ну що ж, давайте відкриємо пляшку. А от видавити у мене не виходить. Що ж таке? Ай, боляче. Мені не вистачає сил, щоб видавати собі желе. Ой, пробачте, друзі. Не думав, що ти така смердючка. О, до мене прийшла ідея. Зараз я викличу собі гвинтокрил. Він точно зможе перевернути мою пляшку. Чекаємо. О, а от і він. Пілот тут. Що потрібно підняти? Скидайте мотузку, я обв'яжу нею пляшку. Ага. Можете піднімати. Так, вони ідеально з цим упорались. А тепер виливайте вміст прямо мені в рот. Так, яке ж смачне желе. О, так. Друзі, це нереально. Клас. Да уж, мені здається, вона з глузду з'їхала.
Ага.
Така маленька упаковка Прінглс? Серйозно? А мені от дуже пощастило. Крутяк. Ого, Брітні знову усіх переплюнула. Ага, я така щаслива. У мене просто величезна порція. Але починає Джейн.
Так, так, у мене знову найменша упаковка. Але всередині все ж таки є шоколадний Прінглс. А це краще, ніж нічого. Лише один, серйозно? Ох. Добре, спробуй те, що є.
Okay.
Ммм, було смачно. Майк, тепер твоя черга. Окей. Відкриваємо, дістаємо, облизуємо. Дуже смачно. Вперше куштую шоколадні чіпси, і це неймовірно. Так, виглядає апетитно. Але Майк жадіна не поділиться. Та в тебе в самої порція величезна. Що? Зачекайте, у мене рука застрягла в упаковці. Дівчата, мені потрібна допомога. Допоможете? Як щодо бензопили? Ні? Ну, як скажеш. Тоді протягни свою руку з банкою, спробуємо витягти. Я тягну. Ай! Ой, друзі впали. Проте у мене в руках залишилась упаковка з шоколадними чіпсами. Ммм, шалено. Моя голова.
Uh-oh.
Ей, це моя банка. Джейн, ти доїла усі мої шоколадні чіпси. Як ти могла? Брітні, твоя черга. Так, так, так. Давайте подивимось. Кришку геть. Ой, не дотягнусь. Я зрозуміла, треба просто перевернути банку і підняти її. Неймовірно, у мене ціла купа шоколадних чіпсів. Вони такі величезні, я в шоці. Ммм, яка смакота. Шалено. І як же здорово, що у мене ще стільки залишилось. О, ідея. Мені потрібен величезний келих. Зараз я покажу, що буду робити. Ідея реально геніальна. Розбиваємо величезні чіпси на невеликі шматочки і кидаємо все у великий келих. Треба заповнити його повністю. Ага, супер. А тепер саме цікаве. Треба все розплавити. Друзі, посуньтесь. Це буде весело. Готово. Ого, круто вигадала. Ага. А тепер дістаємо мої окуляри трубочки. Вони не лише гарні, а ще й дуже-дуже зручні. З їх допомогою я можу пити. Зараз ви самі все побачите.
Mmm, yummy.
Ммм, смакота. Виглядає круто. Брітні, а дай спробувати. Ні, ділитись я не буду. Цей величезний келих шоколаду лише мій. От жадіна. Ну нічого, ми з Джейн припасли поптюпси. З їх допомогою ми вип'ємо весь шоколад.
Ох, Майк, це так смачно. Мм, обожнюю шоколад. Що? Невже він закінчився? Не може бути. А звідки тут взялись ці трубочки? Друзі, вам не соромно? Упс. Та годі, це навіть дуже смішно. Який маленький куб із Мальтізерс. Прикольно. Ура! У мене величезний куб із Мальтізерс. Ти поглянь туди. Так, нарешті вдача на моїй стороні та величезний куб з Мальтізерс мій. Ось це крутяк. Ха-ха-ха, тепер у вас самі маленькі смаколики, лузери. А я навіть рада, що у мене такий милий кубик. О, цікаво. А що там всередині? Ого, всередині маленький мармеладний ведмедик. Прикольно. Зараз я його з'їм. Ммм, смакота. Тепер повертаємо шоколадну кришку назад та спробуємо сам шоколадний куб. О, так. Такої смакоти я ще ніколи не їла. Клас. Майк, продовжуй. Ура! Давайте спробуємо мій шоколадний куб. Ого! Всередині нього, виявляється, є купа моїх улюблених цукерок Skittles. Так, куб можна прибрати, поки я займусь Skittles. І в цьому мені допоможе трубочка. З її допомогою я швидше всього з'їм цукерки. Ммм, смакота! А тепер повернемось до куба з Мальтізерс. До мене прийшла ідея. Ха! Розбився він круто. Лише подивіться. Ей, це все моє. Буду штовхати кульки, а вони будуть котитися мені до рота. Ммм, неймовірно. Шоколадно та смачно. Ну а тепер черга Джейн. Так, саме так. Для початку мені цікаво дізнатися, що всередині. Ну-ка. Так, вийшло. Знімаємо кришку. Ой, яка вона важка. Друзі, лише не їжте. То звичайно. А ми якраз це і збираємось зробити. Ого, ціла купа маршмеллоу. Ось це пощастило. Мм, яка смакота. Обожнюю маршмеллоу. Ей, а ви що собі дозволяєте? Так, вийшло. Величезний мальтізер – це дуже смачно.
Yummy.
Так, мені також сподобалось. У сто разів більше та у сто разів смачніше. Друзі! Ой, вона нас помітила. Ми нічого не їли. Але ще просила не чіпати. Хоча, знаєте, добре. У мене ще цілий куб смаколиків. Пригощайтесь маршмеллоу. Велике дякую.
Ого, маленький кейк-попс. Прикольно. Ну, який же він милаха. А у вас що? А у мене середній кейк-попс. Також дуже гарний. Джейн, поглянь. Що? Не може бути. Може, ще й як може. Не терпиться спробувати. Ну вже ні. Починає Брітні. Ох, це я й задоволенням. З'їм його повністю. Ням. Смачно, але дуже-дуже мало. Хто далі? Звісно, я. Ні, я. Хм, відкусимо. Мм, неймовірно. А який він гарний всередині. Ням. Ауч! Я все. Я. Нарешті моя черга. Мм, аромат неймовірний. Ей, от я не очікувала, що він такий важкий. Та годі вам, друзі, досить сміятись. О, я вигадала. Я можу його розпилити. Але навіть розпилювати його не так легко. Але у мене вийшло. Ого, ви лише погляньте, як апетитно він виглядає. Краса. Ммм, смакота.
Yummy.
Джейн, а можна і нам спробувати? Мій кейк-попс? Добре, пригощайтесь. Велике дякую, Джейн, ти найкраща. Брітні, у нас ціла половина. Налітай. Смачного, друзі. Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає? Морквина. Вау, а у мене Скітлз. А у мене квадратні цукерки Хуба-Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? А ось і не дам. Це тільки моя насолода. Тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема чого з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила? Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надувати бульбашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алексе, тепер ти. Ох, зараз спробую.
Ммм, як же смачно. О, ідея! Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти Skittles. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все прожувати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні, б б Брітні. Ні. Тепер я вся в Skittles. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну й гаразд, у мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно. Брітні, давай їж свою морквину. Хм, і справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі-то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш. Чур я почну. Вау, райдужний торт, а зверху льодяники. Мабуть, почну з них. Гей, Брітні, кругле все моє. Ах, ну так, твоє. Звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі льодяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось з'їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш. Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні-ні-ні, Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну, знаєш що, Брітні, я тебе провчу. Давай но, я заберу свою трикутну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше? Це моя піца, я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Потримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим, дуже смачно.
Чи можна почну я? Клас! Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного! Я як справжній росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні.
Please.
Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач. Тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий. Як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж гидота? Не можу, заберіть. Ну вже ні, Брітні. У нас взагалі-то challenge, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир? Тоді ось, отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, Келлі. Мені якось погано, але більше не смердить, тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Прінглс. Алексе, пригостиш мене? Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, а люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку Келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну-ка, брись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки це сама крута фігура. Тепер завжди буду їсти тільки кругле. Ех, і вже все? Так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно.